Всім привіт з Полтавської області. Ну що, вихідні у нас виявились такі дощові, вже другий день, друга доба, дощик у нас. Ну, звісно, добре це, бо давно його не було, але вже хочеться, щоб він перестав, бо <laughs> не хочеться і на вулицю виходити. Але я вийшла трошки і відео вам познімати, і подихати <laughs> повітрям, хоча така мряка, мокро. Хочу сказати, що в будинку ми ще не топимо, плиту не чіпали, котел, вірніше, ще тримаємося. Сезон не цей, не розпочинаємо. Ну так, ще більш-менш нормально. Але сьогодні думала я, ну що ж, дощик, така погода, буду відпочивати. Щось не відпочивається мені, я там ставлю відео, <laughs> чим я сьогодні займалась. Ну, мені ото є таке, як захотілося, так треба його зробити. Ну, зараз зато піду та й буду відпочивати собі. Завтра вже передають, що не буде того дощу, то будемо чимось займатися, бо є чим займатися. І у Максима почалася така міні-відпустка там на два тижні, наче щось таке. Не дуже багато, тож треба за цей час поробити справи. Сьогодні така погода, що треба відпочивати, дощик, лягти під ковдру і там бути. А мені захотілося вареничків. На пару вареники тут картопля і паштет, той, що ми робили в автоклаві. Ну, вже я їх багато не робила, але вже половинку з'їли. Такі вийшли гарненькі і смачні. Ще сьогодні захотілося мені <laughs> повозитися з тістом і дріжджовим. Ось такі рогалики, не то круасани, це з яблучком, ці що такі чистенькі, так сказати, а це де повилазило, це малина варення. Ось так от, з яблучком. Женьок у нас полюбляє, то нехай куштує. Хочу сказати, що намочило досить добре, вода стоїть, квіточки он порозлягалися, ну це й добре. Хризантема ця якась, вона і не пізня. Я дивилася в минулому році, вона набагато раніше квітувала. Чого так, не знаю, але поки її нема. Це вона повинна бути така жовта, гарненька, а тут повинна бути червона. Але бачите, чого отак от якось. Я щось не можу зрозуміти. Вона <laughs> запилилася жовтим кольором чи що поруч з цією.
Тут троянда. Ух, скоро зима, а вони тут квітують на всю. Тут ось в мене хризантемка розцвіла. Така жовтенька, така воно. Щось вони такі низенькі. Або це оті, що кулькою не вдалися. Ну, це мені просто поділилися, я навіть не знаю, не запитала, які вони повинні бути. Або є і низькорослі, бо я тільки кулькою бачила і такі високі. Тут ще трояндочка. А, мокре все. Ця троянда дуже ароматна, така ото як чайна, прямо ж <laughs> запах такий, наче влітку, коли не дивитися <laughs> на погоду. Ну що, і хочу сказати, що дощик у нас не з тієї сторони, яка нам <laughs> потрібна. Ну, це за будівництво зараз піду покажу вам, що з цієї сторони будинок сухенький, а там вологий. А з цієї сторони ось намочилося, бо він <laughs> прям отак іде. Ну, надіємося, що <laughs> два дні і все. Будемо приступати до роботи, бо до нас завтра, якщо все буде добре, має приїхати Максима тато. Будемо щось починати завершувати. Бо нам треба ж замовляти, чи ми будемо все це накривати, а ми <laughs> поки ще не можемо порахувати, бо, коротше, Максим ще там по діагоналям хоче, ну, щоб заказати і не, ну, не вийшло так, щоб потім дозамовляти ще, щоб і не взяти багато. Коротше, <laughs> це він все там вирішує, тож будемо закінчувати те, що ми почали. То допомога їде, я думаю, що діло піде. Бо це, до речі, за допомогу в будівництві був ще такий коментар, що е, у вас же ж є родичі, друзі, чому вам ніхто не допомагає будувати? Ну, по-перше, ми будуємо будинок собі, тож ми його будуємо. Зараз уже не ті часи, коли збиралися всім селом і будували. Ну, не всім селом, звісно, там компанія друзів якихось збиралася і будували. Якось уже зараз кожен сам по собі. Але, звісно, друзі є, родичі є. Ось я ж кажу, тато у нас самий головний помічник, який нам приїжджає допомагати. В нього ініціатива походить від нього, він сам за коли їхати. Він кожен день телефонує, ну що там, Макс, їхати, їхати. А Максим каже, ні, буде щось таке, ну, поки ми там вдвох з ним зробимо, буде щось тяжче, тоді приїжджаєш, тож він приїде. Але, звісно, коли ми будували дах на будинку, то нам допомагали. Ну, там на один день, звісно, приїжджали, бо треба було викинути всі дошки на дах. Там були такі гарні, що п'ять людей їх піднімало. Так що без цього, звісно, без допомоги нікуди. Щось ми комусь допомагаємо, щось нам. Але я ж кажу, ну, я не знаю, в кого як.
Зараз всі самі стараються щось робити. Таке зараз життя. Потрошки справляємося. Наша хата, ми собі будуємо, самі собі нікуди не поспішаючи, сіли, подумали та й пішли робити. Я ще ось тут у відеречку стоїть полуниця, яку я вчора е, купила. Це ця ремонтантна. Я її не висадила. Можна піти, але не хочу я мочитися, бо я вже відчуваю, що <laughs> трошки, напевно, через пару днів прихворію. Ну і ці хризантемки, як вони, мультифлора, чи як вони, ті, що шаром ідуть. Ось такі гарненькі. Особливо біла мені подобається. Вони в горщиках стоять, то нехай собі стоять, нічого їм не буде, але я оце вже <laughs> другий день читаю про них і не знаю, як правильно їх посадити, щоб вони не померзли. Кажуть, що коли весняна посадка, корінчики там гарно приживаються і їх не треба викопувати. А ось осіння посадка може не прижитися і вони померзнуть. Чи отак залишати? Одні пишуть, що так зрізали, в горщиках залишили і капець їм прийшов, інші пишуть, що пересадили і капець їм прийшов. То я не знаю. Ну, думаю, що я буду все-таки пересаджувати та і все. То як воно буде? Але хочеться, щоб вони прижилися. Ну, якщо не приживуться, значить по весні вже точно будемо купувати <laughs> маленькі черенки та і все. Я оце сижу, їх пошевелила, вони такі ароматні. Квіточка, знаєте, тих, хто народився в жовтні. От чогось мені так завжди. У мене просто мама жовтнева і завжди їй <laughs> дарували багато таких хризантем. І на весь будинок вони пахли, так сказати. Хоча в дитинстві вони мені зовсім не подобалися. А зараз така гарна осіння квітка. Так, оці дивіться, добрий день. Дощ іде, що ви тут ходите? Ви ж не качки, не гуси, йдіть в сарай. Ну, звісно, більша половина в сараї, але тут є такі, он, такі поболотяки ходять. То, що я їм кидала гичку з цього, з буряків. Повиїдали, тепер підсохне, треба її загрібати. Так що тут болото, не хочеться вже до вас ходити. Ну, така погода. А ще є деревце ось груша. Вони перший рік, ну як, в тому році були, але вони попадали, я не зрозуміла, що воно таке. Тут дві, дві, там он три, одна. Їх трошечки, але все одно можна спробувати дізнатися, що ж за смаком, що це таке за груша. Вона така прям пізня-пізня, бо ще тверда. Але оце думаю, треба ж, напевно, їх обірвати, зірвати, і нехай вони достигають. Треба скласти кудись, і вони Будуть собі дозрівати, і ми зрозуміємо, що це смачна грушка чи ні. Тут ще ось люцерна шматочок зійшов, там, де ми поливали. І знаєте, у нас дуже сухо, прям, ну, зараз уже не сухо, не в тому сенсі сухо, що трава суха вся і зелені майже нема. А тут оце такий шматочок люцерни зійшов, аж, знаєте, любо глянути, що трава. Ми вже давно не бачили тієї зеленої трави. Люцерна ось така. Ще трошки там можна нарвати свинкам буде.